Весна дарує нам нові плоди, і одна з наших качок висиділа перший виводок каченят у нашому господарстві. Я буду ділитися в цьому відео моментами нашого втручання в процес вилуплення маленьких пухнастиків. Партизанка, уже сьогодні чи завтра будеш мамою. Уже вчора чула пищать каченятка в яйцях. Ти мене не вкусиш? Ай-яй-яй. О, вже прокльовуються яйця. Вранці будуть каченята. Наші первістки в цьому році. А це перші наші цьогорічні каченятка. Забрали від мамки, щоб їй легше було вилуплювати всіх решту. Колбасики, привіт! Колбасики, привіт! Я вам принесла ще двох. Отак. Грійтеся під лампочкою. Від мами вас забрала. Потім просто приєднаєтеся до всіх решта. Це вже буде, напевне, завтра. А сьогодні зараз дам водички вам і поїсти. Будете їсти і пити. Для пиття перших 3 дні ми їм даємо слабий розчин марганцю, такого блідорожевого кольору. І так уже кілька років підряд. Раніше ми їм давали байтріл перших 3 дні, але наш досвід даємо тільки слабий розчин марганцю перших 3 дні. Я не кажу, що це так правильно, що так треба робити, але ми так робимо. Також даємо їм стартовий комбікорм. І коли вони вже попадуть до своєї мамки, вони вже будуть навчені і їсти, і пити. Хто у вас тут головний? Хто вже навчився пити? Давайте, розказуйте, показуйте, як треба пити. Отак береш і п'єш. Так береш і п'єш. Перші спроби пити водичку. Молодець. Ти тут самий головний, я бачу. Якщо один, то всі решта підтягнуться.
Так, до вас ще тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і чорненький вісім. Ітого 13 штук. І ще під квочкою два. Ітого 15 штук. Завтра підете до мами. Сьогодні спіть під лампочкою. Тут така історія. Два каченятка, які залишили качці, сидять самі в гнізді, а мамки нема. Ідемо шукати, хто ваша мама. Хто ваша мама? Може, це вона? Це ти, мама, чи ні? Це твої дітки чи ні? Це твої дітки чи ні? Дуже схоже, що це вона. Це ваша мама. Яка розумна мамочка. Знає, що вона тут буде жити вже. Зараз ми тобі віддамо всіх решта діток. Каченятка 13 штучок. Переселяються до мамки. Вона вже там гуляє з вашими двома сестричками чи братиками. І ви йдете до неї. Ось вона гуляє. Іди до мамочки, пішли до мамки. Одне каченя, друге каченя до мамки побігла. Третє каченя. Це все твої. Все, що висиділа, все твоє.
Є тут одне якесь малесеньке, дуже хвореньке чи ні. Все віддаю тобі. Займайся з ними сама. Сімбочка, ти знаєш, каченят чіпати не можна. Цих каченят чіпати не можна. Ти в нас новенька киця, ти ще не в курсі. На таких каченят не полюють. І взагалі за пташками не можна полювати. Зараз вона тобі тирки дасть. Перша прогулянка. Для малечі у нас таке відділення є. Окремо від дорослих. Ми називаємо його дитячий садок. В першому тут сидить квочка, висижує курчаток. Тут буде наша перша качечка зі своїми дітками. Качечка у нас в цьому році перша дуже якась прям вундеркінд якийсь. Сама ж прийшла сюди у дитяче відділення, правда, залишила своїх дітей. Напевне, кликала, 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 вони не йшли. Вона взяла і сама сюди прийшла. Я прийшла, каченятка самі два в гнізді сидять. Знайшли мамку, віддали їй всіх решта діток. І вони от гуляють. Так, ідіть в будку трошки. Вам там їжа є. Їжа є, пити є. Тут є маленьке таке каченятко, якесь воно трошки, напевно, виросте маленьким. Буває деколи такі неліквідики маленькі. Потім погано ростуть. Додому йдіть. Треба їсти, треба пити. А оце приготувала для них їжа для діток, стартовий комбікорм. Це крупа для зерно для квочки, вода з марганцем, слабий розчин рожевого кольору, слабо-рожевого кольору. Замість антибіотиків даємо перших 3 дні, уже кілька років підряд.
А це вода для мамки. Стараємося давати не глибоку посудину, тому що був у нас прикрий випадок, коли каченятка туди впало і не змогло вибратися, на жаль. Побачили ми пізно, тому вже боїмося давати глибоку посудинку, поки вони малесенькі. Отаке низько. Зараз будемо їх сюди заганяти. Так, клич своїх діток. Заходимо. Опс, високо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Ура, всі дома. Двері закриваємо. Ось так. Все, молодці. Дуже гарна качечка, дуже розумна качечка наша. Треба її запам'ятати. Вона в минулому році вже висижувала і так все гарно запам'ятала. Молодець, без проблем. Зразу ж прийняла своїх діток. Четвертий день каченяткам.